Привіт, це Avtogradus. Якщо у тебе автомобіль Volvo F H дванадцять, шістнадцять, F L сім, F L десять, F M дванадцять, то тобі в будь-якому випадку буде потрібний ремкомплект супорта. Ми можемо запропонувати вам такого виробника, як Andtech. Виробник це Туреччина. Повен комплект лівого і правого супорта. В даному випадку у нас це правий. Зробимо коротенький огляд. Так. Кожну деталь буду показувати вам ближче, щоб ви могли її роздивитися. Воно все йде запаковано в кульку і досить якісно. Працюємо, поки я буду показувати всі деталі, буду розповідати, що ми працюємо з П Д В. Є у нас і інші виробники цих ремкомплектів, Т Т Авто, наприклад. Бачите, які гарні манжети, шестерні. Так, направляючі і горобина ніч. Так, так, так. Бачите, смазка. Це як має бути. Тому, що сказати, треба положити візитку. Візитку треба положити, щоб ви знали, хто ми, і не забували. Ми інтернет-магазин Avtogradus, запчастини на іномарки вантажні у нас є в наявності, тому завжди раді. Гарного дня.